З бородою, автоматом та шевроном черкаських стрільців. Ця лялька – символ її чоловіка, розповідає майстриня Світлана Клименко. Каже, кожна деталь цієї роботи – прояв любові та поваги до нього.
З емоціями вдячності його робила, тому що, перш за все, я дуже вдячна особисто йому і всім нашим хлопцям, які зараз нас захищають. Тому що, якби не вони, ми б не могли ні творити, ні жити.
Майстриня Людмила Білкіна зіткала свою ляльку із клаптиків пікселю, який залишився після пошиття форми. Каже, її натхненням став володар дронів, командир групи аеророзвідки «Птахи Мадяра» Роберт Бровді.
Він являється дуже таким знаменитим нашим дроноводом. І ось я зробила йому отакий образ. Він тримає в руках пульт для управління оцим літачком. Це для мене дуже почесно, бо я являюсь волонтером і роблю ляльки для відправлення на фронт і для благодійних заходів на користь ЗСУ.
Кожна робота – це окремий образ, присвячений військовим формуванням, каже організаторка заходу Тетяна Григоренко. Серед ляльок в камуфляжі є льотчик Джус, командир батальйону «Да Вінчі», є й роботи, присвячені капеланам та рятувальникам, які розбирали завали після обстрілу Охматдиту. Відвідувачка Олена Кравченко говорить, вражена тематикою виставки, адже нічого подібного ще не бачила.
Це напрямок, який потрібен кожної людині для розвитку, для того, щоб відчути оце саме те, що ця війна, вона для кожного українця є щось живе, те, в чому потрібно приймати участь.
Виставку організували, аби люди більше дізналися про сили оборони та своїх національних героїв, розповіла Тетяна Григоренко. У заході взяло участь 30 майстринь. Каже, через своє мистецтво вони розповіли про українських воїнів, які щоденно проявляють мужність і витримку у боротьбі за українські кордони.
Вони не тільки показали когось там, кого вони знали, дуже таких відомих, там є в нас відомі люди, а вони показали своїх дітей. Дітей, які захищають зараз і знаходяться в армії, і жінки, і дівчата, і хлопці. Вона присвячена Дню захисників і захисниць України, який ми будемо відзначати в цьому році вже другий раз, 1 жовтня.
Говорить, колекція ляльок «Ті, що нас захищають», залишатиметься незмінною. Її можна побачити лише в Черкаському краєзнавчому музеї до 1 листопада. Дар'я Шевченко, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.